Привіт, мене звати Демі, і сьогодні ми поговоримо про макроекономіку, найважливіші новини в світі криптомаркету, а також детально розглянемо BTC та Ethereum. Тому став лайк, ну і ми починаємо. Ну що, починаємо понеділок традиційно з новин по макроекономіці. І хотів би я сказати, що наші очікування просто ідеально відпрацювали. Все, про що ми говорили останні півроку, зараз ми бачимо на графіку. Ми дійсно були в накопиченні, про яке ми з вами говорили, протягом більше ніж семи місяців, і тільки зараз ми побачили вихід з нього на вісімдесят тисяч по BTC. Також очікування стосовно виграшу президентських виборів Трампа теж були вірні. Як бачимо, ця новина привезла на ринок дуже багато позитиву, від цього виросли і фондові ринки, в загальному покращився настрій інвесторів і відповідну реакцію ми бачимо від BTC. Все це відбулося на фоні обіцянок Трампа, який є максимально friendly, який пообіцяв дуже багато чого зробити для криптонів, скажімо так. Він пообіцяв легшу регуляцію, пообіцяв звір-, звільнити Гаррі Генслера, також пообіцяв, що зробить, е, резервний фонд державний в BTC і дуже багато чого іншого. Але, знову ж таки, найголовніший момент в тому, що Трамп любить поговорити і не факт, що він це виконає. Тому, е, скажімо так, такий позитив на ринку, як мінімум, може триматися до того моменту, поки він дійсно не стане президентом, тобто не відбудеться інаугурація, а це заплановано на двадцяте січня. Тому ми собі можемо дати мінімальний проміжок часу, е, протягом якого цей позитив буде дійсно триматися і ринки будуть рости на очікуваннях цих новин. Тобто я очікую як мінімум позитив до двадцятого січня, а далі вже буде видно. Далі вже буде від-, видно по тих діях, які буде робити Трамп, і чи дійсно він буде дотримуватись тих обіцянок, на фоні яких зараз росте ціна. Тобто ви маєте розуміти, якщо ціна росте на фоні якихось оці-, очікувань, е, очікувань дій від Трампа, а їх не буде зроблено, тоді ринок буде падати, оскільки ця новина була закладена в ціну. Тому, як мінімум, до двадцятого січня в нас є ще час позитиву, а далі ми вже будемо відштовхуватись від тих дій, які буде приймати Трамп і наскільки точно він буде виконувати обов'язки, які він давав своїй передвиборчій президентській кампанії. Але в загальному, якщо так поговорити за, скажімо так, за такий досить великий проміжок часу, в нас нарешті friendly уряд зі сторони США по відношенню до криптоіндустрії, оскільки навіть в Сенаті ми бачимо, що дуже велика кількість людей є так само прокриптанськими. І я думаю, що, е, з цього моменту, коли Трамп займе своє місце в управлінні державою, коли в Сенаті буде дуже багато республіканців, які будуть теж мати прокриптанські погляди. Дуже багато чого в плані регуляції може помінятися. А якщо це дійсно поміняється, то в криптомаркет може зайти дуже величезна кількість нової ліквідності. Це, я думаю, сотні мільярдів доларів до загальної капіталізації криптомаркету, які нам можуть призвести до, скажімо, таких нових бичих маркетів. Тому в цьому плані все просто ідеально. Як бачимо, у нас B T C вийшов з цього накопичення, очікуємо продовження його росту. Новинний фон цьому сприяє. Якщо ми поговоримо про макроекономіку, то минулого тижня відбулося засідання еф ер ес, на якому е, знизили ставку на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. В принципі, нічого неочікуваного, такі дані були прогнозовані, ми їх і побачили. Е, нас-, нагадаю, що наступне засідання еф ер ес у нас відбудеться вісімнадцятого грудня, поки що більшість також очікує зниження на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, але знову ж таки на останньому, е, прес-конференції Джерома Пауелла він повідомив про те, що в них як такого чіткого плану немає, ну, в принципі, це не новина для нас, і вони будуть, е, в подальших діях відштовхуватися від, е, наступних макроданих. І цього тижня якраз одні з таких макроданих будуть опубліковані. Це дані по інфляції, індекс сі пі ай та пі пі ай, які будуть опубліковані в середу та четвер. Знову ж таки, велика увага до індексу сі пі ай. Для крипти позитивом буде, якщо цей індекс покаже, е, падіння, тобто покажуть, покажуться дані, які були прогнозовані, або нижче. Негативом буде, е, ріст цього індексу, який буде свідчити про те, що інфляція не, не падає, продовжує свій ріст і, скажімо так, для подальшого відсоткового зниження, для подальшого, е, подальшої м'якої посадки це не дуже окей. Тому слідкуємо за цими новинами. Ну і також в четвер після виходу даних по пі пі ай буде ще невеличкий виступ Джерома Пауелла, можливо, він там дасть якісь коментарі по ситуації. Але знову ж таки, минулого тижня у нас було засідання еф ер ес, він там нічого цікавого не сказав. А також відмовився коментувати будь-які, е, скажімо так, свої думки на рахунок результатів президентських виборів. Я впевнений, що він не супер задоволений цьому. І теж, знаєте, стоїть питання, чи після того, як, е, Трамп, е, стане президентом, як пройде інаугурація, чи не зробить він так, щоб Джером Пауелл покинув свій пост, е, оскільки вже багаторазово, м, він, скажімо так, критикував дії Пауелла і казав, що, м, там навіть був такий момент, що він казав: не опускай ставку, тоді я тебе залишу при владі, але от Пауелл опускав ставку, знову ж таки, такі були макроекономічні показники, які вимушені були зробити ці дії, але от ситуація така, що вони, наскільки мені відомо, не дуже, скажімо так, мають одинаковий погляд на цю всю ситуацію, тому, можливо, у нас так само будуть і зміни в, е, скажімо так, в самому еф ер ес.
Тому ситуація цікава, поки, скажімо так, новинний фон максимально bullish, е, ніяких таких, скажімо так, е, моментів, які можуть не подобатись чи напрягати, немає, тобто все згідно плану, тому я пропоную переходити до графіків і дивитись, що в нас взагалі відбувається на самому чарті. Почнемо ми з трьохмісячного таймфрейму. Як бачимо, ребаланс трьохмісячного F V G привів ціну до того, що вона знімала наступний таргет вище в вигляді цього свінг максимуму. Тобто можемо сказати, що е, план з трьохмісячного таймфрейму повністю виконаний і ціна зараз знаходиться в певному price discovery. Це той момент, коли по ліву сторону у нас вже немає ніяких інструментів, на які ми можемо опиратись. Ну і знову ж таки по історії теж тут ціна нічого не формувала. Нагадаю, що на ваших екранах зараз A T H по B T C це вісімдесят одна тисяча п'ятсот, це A T H на момент дві тисячі двадцять четвертого року, місяць листопад, не знаю, знаєте, так говорять, ніби потім в історії буду це відео передивлятись і згадувати. А от, а B T C тоді коштував тільки вісімдесят тисяч, знаєте, в той момент, коли він буде коштувати мільйон. Е, час покаже. Е, з місячного таймфрейму тут поки немає що брати до уваги, оскільки не сформовано жодних інструментів. Е, перейдемо ми з вами на тих-, на тижневий таймфрейм. Бачимо знову ж таки дуже гарну акумуляцію, про яку ми з вами говорили неодноразово, і бачимо зараз експансію з цієї акумуляції, тобто вихід з цього накопичення, про яке ми теж з вами говорили неодноразово і чекали, я надіюсь, ті, хто дослухався, не продали ніякий спот в цьому моменті, тільки накопичували свої позиції і сидять зараз в профіті, як і ми та наша команда. Тут, в принципі, теж коментувати нічого немає, оскільки, як мінімум, найближчий такий інструмент може сформуватись тільки через тиждень, тобто в вигляді цього F V G, там таргетуватися в щось нижче, ну, смислу не бачу. Тобто є тут F V G в нас на шістдесяти п'яти тисячах, але поки доставку ціни до цього F V G я на даний момент не бачу, враховуючи той новинний фон, який в нас зараз є. З денного таймфрейму можемо виділити е, цей денний лонговий F V G на сімдесяти чотирьох тисячах. Також бачимо, що у нас формується тут потенційний денний F V G, і, напевно, зараз би я вам оцей F V G, напевно, смислу немає позначати. Я би дочекався закриття цієї денної свічки, і на тому моменті, де вона там закриється, вже формував цей денний лонговий F V G, і це буде, по суті, перший інструмент лонговий, з яким ми будемо працювати. Не забувайте, що тренд у нас зараз дуже сильний, а новинний фон у нас дуже сильний, тому там навіть від перших інструментів у нас може бути реакція. Якщо ми глянемо чотирьохгодинний таймфрейм, то Ми не бачимо ніяких, скажімо так, формацій для того, щоб ціна починала корекцію, тобто, як мінімум, можемо дочекатися зняття ще цього свінга, і тоді тільки на ел ті еф може щось сформують в шорт, але знову ж таки, на вашому місці я би зараз, як мінімум, шукав лонгові угоди, а не шукав і не пробував зловити розворот цього тренду. Найближчий інструмент нижче може бути цей swing low, оскільки так само, попри цей висхідний рух, в нас тут вже ціна не формує жодних цінових дисбалансів. До речі, це теж може бути одним з факторів того, що ціна може розвертатись, але знову ж таки контексту для шорта в нас поки немає, тому як мінімум можемо чекати на, на зняття цього свінга і дивитись, як це буде відбуватись. Якщо в нас буде тут рейд, то можна буде вже шукати модель на менших таймфреймах і таргетуватися в цей свінг. А знову ж таки лонгові угоди я би дивився після, як мінімум, найближчих інструментів нижче, і такий інструмент це є цей swing low. Або вже свінги нижче, якщо ніякої реакції на зняття цього свінга не буде. Знову ж таки, так само чекаємо формування дейлі лонгового еф ве ге. Ну і з годинки тут е, теж, скажімо так, щось виділяти я би не став. Бачимо, що ціна, в принципі, е, маніпулює над е, свінгами вище, але знову ж таки це не призводить до того, що в нас формуються якісь там цінові дисбаланси чи ще щось, як мінімум. Тобто, що би я зараз хотів побачити для е, розглядання, скажімо так, шортової угоди, це зняття свінга і потім формування якогось еф ве ге на годинці, і тільки тоді, е, скажімо так, відкриття угоди. Бо поки в нас ціна не буде формувати жодних дисбалансів, це мені, скажімо так, не буде свідчити про те, що в нас присутній тут достатній об'єм продавця, який буде штовхати ціну до об'єму з іншої сторони. Думаю, логіку, скажімо так, думок зрозуміла. В загальному, скажімо так, я думаю, що враховуючи досить довге накопичення в сім місяців, я думаю, що ми спокійно можемо побачити таргети і в сто тисяч за BTC ближчим часом, якщо знову ж таки новин, новинний фон буде цьому сприяти і, скажімо так, все в нас буде окей. Тобто це зараз вже не фантастика, а знову ж таки досить реальні цифри. І не забувайте, що сто тисяч по BTC – це дуже сильний психологічний рівень, в який буде більшість таргетуватися. Я думаю, по моїх думках ви зрозуміли в загальному всі настрої, і ми з вами можемо переходити ще до маржинальних рівнів по BTC. Так, переходимо до Spreadfighter і давайте подивимося, де в нас, які знаходяться маржинальні рівні. Як бачимо, знову ж таки, величезну кількість маржинальних рівнів вище ми вже познімали.
А нижче в нас залишається досить багато маржинальних рівнів, які можуть виступати таргетами. Бачимо великий маржинальний рівень на вісімдесяти п'яти тисячах, ну і також на вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири у нас є теж маржинальні рівні, тому, скажімо так, вони будуть таргетами. На рахунок, де в нас перші маржинальні рівні нижче знаходяться, вони ж знаходяться на сімдесяти тисячах. Не відкидаю варіант того, що в нас, можливо, буде якась корекція, оскільки ви знову ж таки маєте розуміти, що дуже сильно рітейл був присутній в даному русі, більшість тут відкривало рітейлу, там, знову ж таки, угоди на фоні результатів президентських виборів. По-любому цих людей якимись сквізами будуть викидати з цього ринку. Знову ж таки, відкритий інтерес у нас також знаходиться на рекордних показниках, тому, знову ж таки, будь-яку корекцію більш глибшу не відкидаю і буду працювати, скажімо так, від тих даних, які мені будуть поступати. Знову ж таки, бачимо, що у нас, якщо відкрити чотиригодинний таймфрейм, то добре видно, що маржинальний перший рівень знаходиться під цим свінгом, який ми виділяли з вами на чотиригодинному таймфреймі. Тому, скажімо так, досить реальною картиною буде скоректуватись на сімдесят сім тисяч і тільки тоді вже продовжити рух вище. Але знову ж таки мушу вам нагадати про те, що поки факторів шорт в нас ніяких немає. І поки відкривати шортові угоди і говорити про корекцію теж смислу немає. Тобто ви маєте розуміти, що поки не сформується ця формація, це тільки догадки, і ціна може із актуальних продовжувати ріст вище до таргетів вище. Ми говоримо з вами тільки про це в випадку, якщо дійсно корекція відбудеться, тоді вже з цими інструментами можна буде працювати. Думаю, по, по B T C думки зрозумілі, і ми з вами можемо переходити до ефіріума. Почнемо з тижневого таймфрейма, ефіріум, і тут просто дуже прекрасна картина, яка мені дуже сильно подобається. Пам'ятаєте, ми з вами виділяли ці всі свінги і говорили про те, що як таргети вони виглядають дуже солодко, але не факт, що ціна прийде в ці значення, оскільки це може бути, скажімо так, маніпуляція залишена для більшості, і тут лімітки, які підставляються, вони більше виглядали як спуфінг, тобто як маніпуляція, і ціна просто попрацювала над один swing low і вийшла теж з цього накопичення. Класно розвели рітейл, і саме прикольніше це, що, то, що ми в минулих наших відео це теж передбачили і, в принципі, не очікували такої досить глибокої корекції по B T C. Говорили, що від перших інструментів ціна вже може продовжувати рух, оскільки B T C виглядав в той момент лонгово, і ми були розуміли, що, враховуючи кореляцію, це може відбутися.
Знову ж таки, якщо ми так глянемо більш глобальніше, у нас є тут такий прекрасний рейндж, і як бачимо, ціна зараз вертається в цей діапазон. Я думаю, таргет для всіх зрозумілий, можливо, через якусь корекцію, ще там дозаправочку, ми сходимо з вами вище. Ну, по ефіріуму, як мінімум, як мінімум, хочеться побачити оновлення A T H. B T C вже в, навесні перебив A T H. Як бачимо, ефір цього не зробив, але я надіюсь, що враховуючи актуальний настрій по ринку, це все в нас може відбутися. Нагадаю, що E T F по ефіріуму, скажімо так, не до кінця виконав очікування від ринку. На фоні цього ми не побачили такого ж самого бусту по ефіріуму на запуску E T F, як це було на B T C, але враховуючи навіть, скажімо так, ту ситуацію, яка зараз відбувається в Штатах, президентські вибори і те, що при владі тепер буде Трамп, то е, і так само, скажімо так, відносно регуляція не тільки B T C, а й інших альткоїнів теж стане набагато легшою, е, доступнішою і відкриє для альтів теж дуже багато можливостей. І, скажімо так, на фоні цього ми бачимо зараз те, що ефір теж почав показувати ріст та не стоїть мертвим трупом. Е, знову ж таки, з тижневого таймфрейму виглядає все прям дуже гарно. Поясню, чому гарно, через те, що в нас е, був тут тижневий шортовий F V G, про який ми з вами говорили в минулому навіть відео, там, якщо не помиляюсь, навіть є місячний, да. Тобто ми можемо сказати, що в нас тут був місячний, давайте будемо відштовхуватися вже від тижневого. І сказ, можна, то, то, що я саме більше боявся, це те, що на цей тижневий F V G буде реакція, оскільки інструмент на старшому таймфреймі, але, як бачимо, ніякої реакції на нього немає, і натомість у нас тут буде формуватись потенційний лонговий F V G на тижневому таймфреймі. Звісно, до закриття, до формування цього інструменту потрібно побачити закриття цієї тижневої свічки, але потенційно ми вже собі можемо його тут зобразити. Тому ефіріум настрій лонговий, як мінімум, чекаю ефір по чотири тисячі, а то і, скажімо так, вище. Я думаю, відмітки в чотири вісімсот і нове A T H – це тільки питання часу. Надіюсь, знову ж таки, що домінація не підведе. Ми чуть-чуть пізніше так само з вами глянемо. Знову ж таки, тут е, малювати всі F V G я вам не буду, тобто у нас є тут певний liquidity void, е, скупчення е, великої кількості F V G, і давайте просто будемо працювати з найближчим з них. Це є даний, скажімо так, лонговий F V G на денному таймфреймі. Якщо корекція відбудеться, то як мінімум на продовження, на пошук угод на продовження я би робив в денному лонговому F V G, думаю, зрозуміло. На чотирьохгодинному таймфреймі ми з вами теж жодних факторів для відкриття шортових угод не бачимо. Як бачимо, ціна не працювала тут жодним з свінгів, я би тут взагалі не таргетувався в щось зліва, дивився за тим, як ціна буде формуватися, і якщо вже там якісь говорити про шортові угоди, якщо дійсно під це буде якийсь контекст, то знову ж таки тільки через зняття свінг максимуму, як це було і по B T C. Бачимо, що в нас відбувалась тут корекція аж до трьох тисяч. Бачимо, що покупець у нас досить сильний, новинний фон дуже сильний, і бачимо, як будь-яку корекцію швидко відкупляють. Бачимо, що навіть попри це зниження в нас не формується жодних неефективностей. Тому, знову ж таки, при, якщо відкат відбудеться, то від цих swing low можна шукати угоди на продовження лонгових позицій. Знову ж таки, як мінімум, думаю, що по ефіріуму в ближчий час є ще спокійно потенціал з вами побачити і п'ятдесят відсотків росту. Це, знову ж таки, якщо говорити дуже, скажімо так, лайтові очікування. Так. Знову ж таки, як мінімум, думаю, ікс два по ефіріуму з актуальних навіть відміток ми в цьому циклі з вами побачимо. Ну і так само давайте глянемо не менш важливий графік. Це графік тоталу. Як бачимо, капіталізація криптомаркету зараз складає два і сім трильйона доларів. Ми зняли перший наш таргет на місячному таймфреймі, і потрібно розуміти, що от зараз може так само відбутись невеличкий відкат. Це, до речі, плюс в копілочку до шортової угоди, це те, що тотал в нас зняв ключовий свінг максимум і може, наприклад, зараз відкотитися в цей так само потенційний тижневий еф ве ге. Ну, з дейлі можемо виділити з вами більш е, локальніший еф ве ге, з яким можна буде працювати. Тобто корекція може знову ж таки теж відбутися, тому потрібно розуміти, не потрібно залітати сліпо в ринок, а потрібно дивитися, як ціна працює з тими чи іншими інструментами. Ну і знову ж таки, таргет по тоталу, як мінімум, ще на десять відсотків відкритий, це три трильйона доларів та зняття all-time high по тоталу. Тобто, як бачимо, в нас все ж таки заходять, почали заходити нові гроші в ринок, що не може не тішити. Ну і куди б ми без графіку домінації? Нагадаю, що ми зараз знаходимося в досить сильній зоні, скажімо так, продавця, з якої ми очікуємо е, шортову реакцію, ми очікуємо продовження падіння домінації як мінімум до п'ятдесяти відсотків. Якщо в нас при цьому тотал буде показувати ріст і, скажімо так, домінація буде падати, то в альти може прийти досить багато нової ліквідності, і більшість альтпар, перспективних альтпар, мемкоїнів і так далі можуть показати дійсно ще хороший ріст. Ну, як бачимо, у нас зараз ціна скоректувалася на три відсотки, точніше, цей індекс коректувався на три відсотки, як мінімум до найближчого таргету з тижневого таймфрейму у нас ще п'ять відсотків, тобто в загальному запас ще куди падати цьому індексу достатньо. І, ну і більш глобальніше я вам казав, що в ідеалі хочеться побачити падіння на п'ятнадцять відсотків по домінації, що може знову ж таки бути е, досить добре для тих людей, хто холдить альти і хто вже пересиджує рік <laughs> в тих альтах і чекає нарешті того альтсезону. Знову ж таки, я впевнений в тому, що ми дочекаємося, це лише питання часу, потрібно потерпіти, як бачимо, вже от щось починає потрошки відростати, і портфелі зеленіють, і це не може не тішити. Тому, якщо підвести такий короткий підсумок, е, поки, скажімо так, говорити про якийсь розворот ринку, падіння, там, все, бичка відміняється і так далі, немає ніяких е, взагалі можливостей, ідей, немає цього бажання, оскільки новинний фон, макро, в нас все поки окей, кажу, як мінімум до двадцятого січня буду тримати цей в голові позитив, далі буду дивитися. Протягом якраз цього проміжку часу ми можемо побачити дуже багато чого цікавого на ринку, тому будьте включені, слідкуйте за ринком і не пропускайте жодну з цих можливостей, які буде давати маркет нам в найближчий час. Також залишайте коментарі під цим відео, як вам аналітика, ставте лайк, якщо це відео було корисним, ну і підписуйтесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент, ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.